Брудні щури із Міністерства оборони Ерефії та суднобудівники намагаються перекласти один на одного відповідальність за доведення до критичного стану єдиного рашистського авіаносця.
Нам надо туда послать своих специалистов, помочь им разобраться.
Єдиний російський авіаносець, важкий авіаносний крейсер «Адмірал Кузнєцов», перебуває в критичному стані. Наразі судно знаходиться на тридцять п'ятому судоремонтному заводі в Мурманську. Щоб продовжити ремонтні роботи, нещодавно було ухвалено рішення про переведення корабля із сухого доку до одного з причалів судоремонтного заводу. Втім, ще на стадії підготовки з'ясувалось, що крейсер взагалі не здатен переміщуватись власним ходом. Відтак була здійснена спроба переміщення за допомогою кількох буксирів. Однак і це виявилось неможливим через критичний стан корпусу. Спеціалісти попередили, що стан адмірала Кузнєцова не дозволяє спускати його взагалі на воду, адже він з високою долею вірогідності перекинеться на бік та потоне.
Незламна країна, незламні українці. Триває наш марафон. Говоримо про Бахмут і Соледар. Зараз найгарячіше місце на фронті. І з нами Сергій Череватий, речник Східного угруповання військ. Пане Сергію, вітаю вас.
Добрий день.
Пане Сергію, якщо можна, оперативна ситуація і щодо Бахмута, і щодо Соледара.
Бахмут, Соледар залишаються місцями зосередження головних сил противника на Східному фронті і найбільш агресивними напрямками його дій. Зокрема, в Соледарі він намагається, зібравши найкращі підрозділи організованого злочинного угруповання Вагнера, досягнути там проміжного успіху. Вчора безпосередньо в Соледар і Бахмут виїжджав командуючий східного угруповання військ генерал-полковник Сирський, де прийняв доповіді командувача, вивчив обстановку, дав необхідні вказівки. І відтак там триває зараз найзапекліші такі бої.
Ми щойно говорили із військовим експертом, і він каже, що на Соледар росіяни переключилися, тому що Бахмут так і не взяли, не змогли взяти ні до Нового року, ні до Старого Нового року, і до китайського Нового року теж вже очевидно, що не візьмуть. А давно вони на Соледар переключилися? Навіщо він їм?
Ну, Соледар давно був одною з точок, на яку вони постійно намагалися атакувати. І протягом вже багатьох цих місяців вони постійно зосереджували свої зусилля на тому, щоб знайти слабке місце в нашій обороні і намагатися її системно прорвати. Відтак на Соледарі вони мали певний тактичний успіх і, і бажають його розвинути. І від, і відповідно українські збройні сили і інші сили оборони роблять все, щоб не дати їм цього зробити.
Те, що пан Олександр Сирський їх поїхав туди саме і на Бахмут, і на Соледар, і ви самі сказали, що дав розпорядження і посилити, я так розумію, особовим складом, і технікою якоюсь. А що розказують самі бійці з цього напрямку про цей, про цю поїздку генерала?
Ну, безперечно, це вони відчули підтримку, тому що це приклад з такого, знаєте, класичного військового лідерства, коли, на відміну від росіян, коли їхні генерали далеко в штабах, десь за кілометри і кілометри від них, і вони тільки в виді паперових розпоряджень чи там телеграм якісь отримують вказівки, то тут, коли трьохзірковий генерал безпосередньо серед свого особового складу, по суті, управляє боєм на певних е, ділянках, дає тут же розпорядження про підсилення е, артилерією, іншими там речами, які необхідні на полі бою, е, підтримує морально найкращих, хто там зібрався, там, зокрема, медика Дарину, яка, можливо, вже бачили відео, облетіло соцмережі, яка надає допомогу нашим військовослужбовцям, і в тому числі і цивільним, цивільному одному громадянину, який попав, він її заохочує. Звичайно, що це, це важливо, там складна битва, можливі перемоги, можливі, можливі невеликі відступи, але важливо, що керівництво дбає про особовий склад, що солдат і генерал, вони в одному строю, і всі, президент не так давно туди теж приїжджав, інші діячі туди приїжджали, і громадські, і політичні, і державні. Тобто це важливо, що вся Україна на одному нерві, всі розуміють, що це наша земля, всі за нею б'ються, всі разом переживають за своє військо.
А для ворога що це значить?
Для ворога це значить також дуже багато, тому що вони розуміють, що ми не збираємося віддавати їм ні клапті української землі без бою, ми будемо битися до останнього. Ми намірені показати на кожному кроці, що ми, що ми б'ємося. І присутність такого керівника безпосередньо там, це, це яскрава такий маркер, демонстрація того, що ми робимо все можливе, звичайно, більше тільки в руках Бога, але те, що в руках Збройних сил, вони намагаються зробити, щоб якомога потужніше надати шкоду ворогу, враження ворогу і стримати його наступальні дії.
А, пане Сергію, ви говорили про, що чекаємо і ми морозів, ну і, очевидно, і ворог чекає морозів, щоб полегшити там пересування техніки. А синоптики кажуть, що ці от морози різдвяні, вони ненадовго, і вже з минулого, ой, з майбутнього тижня, очевидно, буде трошки теплішати. Ну, прям, ну, не до тих рекордів, які були новорічної ночі в перший новорічний тиждень, але трохи потепліше.
Ну, тут треба буде дивитися. Тут головний маркер – це, ну, звичайно, зима дає декілька таких особливостей. Це і особливості маскування. Зрозуміло, серед листви літньої, навіть осінньої, це можна легше робити. Зима накладає свої обмеження. Але один з найголовніших чинників – це стан ґрунту. І якщо він в'язкий такий, він розмокший, по ньому спочатку не можуть йти колесна техніка, а згодом навіть гусенична, якщо він вже дуже такий слякоть прям повна. І відтак це всі враховують в своїй тактиці. Зокрема, ми й доповідали в своїх щоденних звітах, що ворог все більше діяв малими групами піхоти, в тому числі один з елементів, чого це його змусило, це було неможливість використовувати важку техніку. Тим паче в такому ґрунті вона була ще кращою мішенню для наших артилеристів або проти, протитанкістів. І, і ми будемо, і ми, і ворог спостерігаємо за всіма елементами, і в тому числі погодними, щоб врахувати їх в своїй, в своїй тактиці.
А, була інформація, що ворог перекидає війська там з-під Бахмута на Кремінну. А, британська розвідка каже, що а, росіяни чекають на наш нас контрнаступ на Луганщині і на Запорізькому напрямку, і туди, і тому туди стягують сили там для посилення оборони, чи там що вони роблять на тих напрямках. Це росіяни, всього можна від них чекати. А, чи це відчутно саме на Сході?
Ну, вони на Луганському загалом напрямку, зрозуміло, вони будують оборону, вони намагаються там укріплюватися, а ми намагаємося не дати їм це зробити. Вони на певних, на певних напрямках пробують навіть контратакувати, як цього разу було в районі цієї доби Червонопопівки і Площанки. І відтак ми зупиняємо ці контратаки вогнем артилерії, потім відкидуємо їх, і вони несуть втрати і не просуваються. Там теж сторони діють з огляду на ряд факторів, наявність у себе сили засобів, які погодні умови. Але в будь-якому разі бойова робота не припиняється. Якщо немає активного руху військ, ми, наприклад, постійно, особливо високоточними системами ураження, б'ємо по тилам противника, по, по його укріпленим позиціям, по скупченню особового складу і техніки, по складам паливо-мастильних матеріалів, по е, <clears throat> складам артилерійських боєприпасів. І це дає свою теж відчутну, е, відчутний ефект, коли згодом нам доведеться переходити до інших операцій.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.